Рада вас вітати, шановні любителі квітів. Сьогодні ми в моєму садочку, квітнуть півонії. Тож проходимо, знайомимося з шедеврами мирової селекції Salmon Dream, Pastelegance та Lemon Chiffon. А також і інші подивимося, що ж у нас сьогодні квітне. І розпочнемо ми з півонії Salmon Dream. Росте ця красунька в моєму садочку вже 3 рочки, але має ось такий вигляд невеличкої дівчинки. Це творіння рук відомого американського селекціонера Девіда Річа. В батьках цієї піонії є красивюща півонія Паула Фей, з якої і розпочав селекційну роботу Девід Річ над оцією красунею. Подивіться, який чудовий колір у Salmon Dream. Рожево-лососевий. В пуп'янках вона дуже і дуже красива. Коли розпускається, то робиться таким великим блюдцем. Має 3 ряди пелюсток. Пелюсточки у неї дуже і дуже чудові. Зараз розкрию вам цю красунечку, бо на дощику вона, погляньте, яка дівчинка. Жовті тичиночки, багато рядів пелюсточок. У деяких колекціонерів я її бачу навіть махровою, але я вам скажу, що це велика рідкість. Насправді вона має ромашковий вигляд, але дуже і дуже красива півонія. Завдяки її насінню селекціонери вивели багато дуже чудових сортів. Ну, красунечка і все. І в різному вигляді, і в пуп'янках, і розкритою вона виглядає гарно. Цей рік неблагоприятний для півоній, що минуле літо було посушливим, що зима та весна були складними. Тож півонійки дуже і дуже страждали. Але зараз видають неймовірні квіти. А поряд творіння цього ж шедеврального селекціонера. Подивіться, яка чудова півонійка. Lemon Chiffon. Виведена вона була на 2 роки пізніше від Salmon Dream. Тоді всі селекціонери працювали над виведенням жовтих півоній. Всіх цікавив неймовірний жовтий колір. Тож працювали всі, мали якісь результати, але найкращий результат на той момент був знову ж таки у Девіда Річа. І ось його шедевр. Поістині Lemon Chiffon Півонія шедевр. Жовтий колір, навіть лимонний, я би сказала, не дарма має й таку назву. Пуп'янки у неї дуже красиві, великі, розпускаються вони не швидко, скажу вам так. Півонія має підсвіточку, ось таку красиву. Оця квіточка в моїй лівій руці, вона квітне вже 4 дні. Тож має колір не такий насичений, але все рівно вона красунечка. А пуп'янки, ви погляньте, які пуп'янки. Це ж чудо. А завдяки двом цим півоніям, Lemon Chiffon і Salmon Dream, з'явилася на світ півонія Pastelegance. До Девіда Річа приїхав його друг, теж селекціонер, гібридизатор Сейдл, і попросив у нього сіянця Lemon Chiffon. Звісно, що друзі знайшли спільну мову, і Сейдл поїхав додому із сіянцем Lemon Chiffon. І завдяки цьому сіянцю ми тепер маємо чудовий сорт Pastelegance. І тож проходимо, йдемо до красуні Pastelegance. Він уже на стадії відквітування, але я обов'язково прикріплю відео, де він ще в нас трішки прикритий. Біля неї стоїть неповторний аромат. Дуже вона пахуча, красива дівчинка, ніжна, ніжна. Посаджена ця півонійка була у 23-му році, у лютому місяці. В 24-му видала першу квіточку, одну єдину. Корінчик був посаджений невеличкий. І ось в цьому році три квіточки. Сьогодні четвертий день її квітування. На початку свого квітування вона мала більш насичений колір, а зараз вона поступово вигорає і має ось такий ніжно-персиковий.
Квіточка напівмахрова, має декілька рядків пелюсток та жовтесенькі тичиночки. Всередині в неї немов би ліхтарик. Ось така красунечка. Квіточка дуже і дуже ніжна. Її полюбляють комахи, бджілки. Зараз пройшов дощик, і тому вони не встигли ще налетіти на неї. А взагалі-то полюбляють. Шкідники також її полюбляють. Не дають бідній і розкритися. Тільки вона розпускається, і вони вже наповнюють її серединку. Дуже мила красуня. Кущик заввишки до 90 сантиметрів. Височенький. Хочу вам її показати трішки здалеку. Ось такий він має вигляд. Має три гілочки, і кожна з них, кожний пагінчик цього кущика завершує квіточка. Ох і пахуча, ох і ароматна. <laughs> Не можна встояти біля неї. Ось так виглядає моя красунечка, якій тільки 2 рочки. Вона ще не має тої махровитості, яку повинна мати, але все рівно вона причудова. Її колір незрівнянний ні з чим. Кремово-персикова красуня. Має крупну квітку, гарно витримує перепади температур, дуже стійка до хвороб. І це те, що відрізняє її від інших красунь. Цінний Pastelegance ще тим, що при різному освітленні у нього різне забарвлення, тобто йде гра кольорів. При різній погоді кольори теж видаються різними. Увечері вона має насичений кремовий колір з персиковим відливом. Дуже красива, дуже красива дівчинка.
Буде дорослішати, і я думаю, що від неї не відведеш очей. Та від неї і зараз не відведеш очей. У дорослому віці має міцні стебла. У мене ж вона ще така ніжнесенька, ніжна-ніжна. Квіточки, хоч і ромашкового в мене ще виду, але все рівно вже біля тичиночок ось пробиваються ось такі пелюсточки тонесенькі. Маю надію, що на той рік вона вже покаже себе у всій своїй красі. А сьогодні вона ось така красунечка. Жовті тичинки, червона серединка і ніжні пір'їночки. Красива дівчинка вийшла в пана Сейдла. Я в очікуванні, коли розквітне квітсин, теж дуже і дуже чудова півонія. Поряд бекабель. Пройдемось далі. Погляньте, яка чудова Лоїс Чойс. Перша квіточка вже відквітла, але квітування було в неї дуже і дуже довге. Більше тижня вона стояла, перша квіточка. Тепер розпочали квітування інші пагони. Колір у неї бомбезний, чудова дівчинка. Ось такі пуп'яночки приховала від шкідників. Command Performance, колір, подивіться, який. Чудова півонія. В прошлому році я робила не одне відео, любувалася нею довго, тож показувала і вам, яка вона мила півонія. Красуня Блейз вже відквітовує. Теж дуже шикарна півонія, красива півонія. Silver Slipper ось так виглядає після дощику. Красива дівчинка, ще дуже молоденька, бо була посаджена тільки восени 24-го року. Пуп'янки в неї чудові, і сама вона дуже ніжна. Колонел Оуен Каузінс. Ось такі має пуп'янки. Красивючі. Першорічка. Півонійка першорічка.
Трішки помилувалися ми з вами, і на сьогодні все. Бажаю вам миру, добра, мої милі. Заходьте, будемо разом милуватися та насолоджуватися красою квітів. Тож на все добре, до нових зустрічей!